Далі. Подивилися тільки що на автівки. Тут страуси донецькі. Можна побачити. Донецькі страуси ходять. Шукають хазяїна, хазяїна нема. Хазяїн десь в Ростові ховається.
Лиже попку Путіну.
<laughs> Не без того.
Капець.
Це не ясно, що це взагалі таке.
Ну, сервісні будинки. Це все може. Той точно, там де гаражі.
Це, ну це та, там де машини, там де ці всі дорогі автівки.
Да. Там зверху.
Вот. А це сервісний будинок, уявіть собі. Тут, ну, чисто теоретично, так, чисто здогадки.
Може, якийсь хтось з охорони чи з лісників.
Вже охорона або лісник Mezhyhirya от в таких будинках проживала. Ну, це чисто здогадка.
Теоретично.
Це не 100%. Але просто це один з самих маленьких будинків, що взагалі тут є. Бачите, така огорожа височенна, що реально під неї підійти, скільки це буде в висоту. Ну, метра 3, напевно. Ну так, чисто орієнтовно. Коротше, дуже високо. Хрен ти сюди залізеш. Всюди камери. От, йолки. О, йдемо, корт побачимо. <laughs> Тут грант в теніс грав.
Ні, це мені футбольне поле.
Ну помилився, вибачаюсь. Це міні-футбол він тут грали.
Не факт, що він.
Ну, не факт, так.
Але на воротах стояв.
На воротах міг стояти.
Тепер йдемо уже в тупік.
Зараз підійду, щоб зацінити якість газона. Якість газона цікаво оцінити.
Бачите, тут зачинено, але в принципі ситуація ясна. Так. Бачите, це штучний газон, так? Да? А, ясно, я думав, це
Блін, я теж пограв би.
штучний газон. Ну, коротше, для душі і тіла. <laughs>
Він як Цезар, мабуть, сюди, як Цезар випускав гладіаторів, він випускав свою там охорону. Пацани, грайте.
Ну.
Хто виграє, дам скількись там. Хто програє.
Раз стрілять. <laughs>
Раз.
Да. Ну, таке от міні-футбольне поле. Ой. А. Подъем, переворот, подъем, <laughs> переворот з переподвивертом.
Блін, ну, що?
Да. Отак. Бачите, в деяких школах і такого немає. Щоб якісь сорняки поставити, щось таке, якесь таке поле зробити. І такого може не бути.
Там, туди.